Доброго дня, дітки! Сьогодні розповім вам одну цікавинку. Але про що вона буде? Відгадайте загадку. Обліпили всю вербичку сірі братики й сестрички у пухнастих кожушках причаїлись на гілках перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Так, це вербові котики. Ну що ж вони за котики? Малята дивувались, де лапки, вушка, ротики, де хвостики сховались. Не дивиться на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, знає, що котик – це вербовий цвіт. Зараз рання весна, і тому дерева поки ще не розпустили листочків, а тільки готуються зробити. Але є таке дерево в нашій країні, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Тоді на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжніх кошенят. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнешся до сіренької чи біленької бруньки і приглядаєшся, чи не зблиснуть там оченята. Ці маленькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло й ласку, але й запах весни. Вербові котики бувають сріблясто-сірими або золотаво-жовтими. Вони м'які та пухнасті, немов справжні кошенята. А навесні на місці пухнастиків з'являються золоті сережки, які звисають з кожної гілки. Згодом після цього на вербі з'являються і перші листочки. Дітки, верба – це символ України. Вона шанувалася нашими предками. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі гордяться і прославляють у віках. У нас такою рослиною є верба, що здавна супроводжує людські поселення. Нею обсаджували ставки, береги, річки, озера, дороги, так як верби укріплюють береги, стримують зсуви, в посушливих місцях зупиняють піщані зноси, а зволожені ґрунти осушують. Сподіваюсь, малятка, вам було цікаво послухати цікавинку про вербові котики. До зустрічі!